Вітаю всіх! Сьогодні відео буде дуже коротким, але швидше всього воно буде корисним. Хто дивився моє попереднє відео, як садити хурму, і друге відео про результати, негативні, на жаль, результати посадки хурми на зиму. От. Негативний досвід, тому подивіться те відео, щоб не повторити мої помилки і не втрачати власні кошти, де фактично ви зрозумієте, коли краще садити хурму, чи то робити осінню, чи то робити весною. Але навіть якщо склалося так, що хурма у вас не прижилася, не спішіть викидати ті саджанці. А чому? Дивіться далі в відео. Я вам все роз'ясню. Дякую.
Зйомки проводилися 1 липня. Бачите, як було потріскано фактично кожне деревце хурми, яке я садив на зиму. Тому моя порада, коли б ви не садили, чи осінню, чи весною, перших 2 роки ці саджанці, як мінімум перші 2 роки, потрібно захищати, утеплювати на зиму. Коли деревце окріпне, буде мати змогу саме себе, як кажуть, захищати. Друге деревце, бачите, проснулися бруньки біля самої землі. Ще й невідомо, чи це з щепи, чи це з подвоя. Але в будь-якому випадку це є добре, тому що фактично щепи роблять на сорт Віргінський, який є зимостойкий, і він теж доволі непогано плодоносить у нас в Україні і є найстійкішим. Тому в будь-якому випадку ви будете мати хурму і, що саме головне, будете мати змогу в майбутньому уже самі щепити на гілочки цієї хурми якийсь сорт. Пройшла буквально неділя, як міняється і підростає гілочка новоутворена на деревцю хурми.
Підросли цих два. Це бачите, вже 8 липня проводилися зйомки. Тому не викидайте деревцята, дайте їм можливість спробувати восстановитися і будете мати як дерево хурми, так і можливість на неї щеплювати нові сорти у майбутньому. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, і заходьте на мій канал.